Одного разу я поїхав був на одну конференцію і вирішив прийти в одну церкву київську. Може, хтось з вас чув таку церкву? Хілсон називається. Такі серйозні співаки, по-різному до них ставляться. Я зайшов в церкву, а вони там всі підскакують. Підскакують, там хлопають. Ну, і я зразу, як корінний п'ятидесятник, думаю собі, як тут Бог може бути, що ти, тут вони тут всі скачуть, тут всі хлопають. Але думаю, вже прийшов подивитися, то стою до кінця. Поспівали вони там, похлопали, барабани пограли, пошуміли. Потім вийшов проповідник, почав проповідувати слово. І Дух Святий почав промовляти до мене через цього проповідника. І я розумію, хто я такий, щоб судити цих людей? Хто я такий, щоб когось відправляти в рай чи в ад, що вони неправильно поклоняються, а ти правильно поклоняєшся, бо ти не скачеш. Вони так поклоняються добре, а ти не добре. Ти так визнаваєш Богу. Бог тобі так відкрився, так служи Богу. Бог їх так відкрився, вони хай так служать Богу. Но ти не маєш права нікого судити.